Продовжуємо вивчати складний спосіб утворення ступенів порівняння якісних прикметників. Цього разу візьмемо за приклад слово tired, що перекладається як втомлений. Пам'ятаємо, перед ним ми ставимо слово more. Відтак утворюється словосполучення more tired, перекладається як більш втомлений. І для найвищого ступеню порівняння ставимо перед прикметником слово the most, відтак словосполучення the most tired, найбільш втомлений. Другий приклад — слово dangerous, небезпечний. Отже, вищий ступінь порівняння додаємо слово more. В результаті more dangerous перекладається як небезпечніший. Найвищий ступінь порівняння додаємо the most до прикметника dangerous. Відтак the most dangerous – найнебезпечніший. Розглянемо також приклад речення. Mary is a beautiful girl. Anne is more beautiful. But Jessica is the most beautiful. Отже, переклад. Мері красива дівчинка. Beautiful. Енн красивіша. More beautiful. Але Джесіка найкрасивіша. The most beautiful.